Скажіть, будь ласка, пане Юрію, надзвичайна робота П П О, звісно, дуже шкода з тими ракетами, яких не могли збити, але все одно результат просто неймовірний. Скажіть, чи були там застосовані ті самі патріоти, про які ми стільки чули?
Ну, всі хочуть про це знати, де саме, як саме, що застосовується, чи є, чи є ефективність роботи.
Я не питаю, де.
Ну, ми бачите, як, якщо ви побачите так послідовність того, що ми даємо в публічний простір, то ви там не побачите, яким типом ракет, що було збито. Ми можемо сказати, що застосовується західне озброєння, зокрема, воно працює, такі як системи, як Айріс, НАСАМС, так далі, так далі. Зараз Петріоти вже другий дивізіон, про це заступив на бойове чергування, про це вчора повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в своєму телеграм-каналі.
Угу.
І відповідно це знову ж таки це посилення, посилення того, що ми маємо радянського, західними зразками. Де саме і як, ну не хотів би казати сьогодні, ну можливо пізніше десь буде повідомлено, тому що, розумієте правильно, ворог буде робити з кожних наших слів аналіз і буде розуміти, на якому напрямку, яким типом озброєння ми знищуємо їх.
Юрію, я прекрасно розумію, я просто спитала, чи працює, бо ми якраз знаємо, що вони прийшли, і, в принципі, результативність, яку ми бачимо, ми знаємо, що наші е, сили повітряної оборони, вони працюють надзвичайно, і з початку повномасштабного вторгнення доводили це неодноразово, але мені зараз здається, і це помітно, що небо набагато сильніше закрито над Україною, ніж було рік тому.
Ну, сильніше то так, тому що у нас нові системи, нові зразки озброєння, які значно ефективніші за радянські, вони краще виявляють цілі, краще їх захоплюють і знищують. Але ж їх не так достатньо, щоб ми зараз робили якісь там на, на якісь ейфорії заяви.
Угу.
Сил та засобів в будь-якому випадку недостатньо наземних. Нам потрібні все ж таки літаки для того, щоб система П П О спрацювала із землі, із повітря, щоб була можливість перекрити усі зони на сьогоднішній день. І ми маємо, я ж кажу, вже весь спектр озброєння, що бракує лише САМП-Т, яке нам обіцяли партнери, ну але ж це лише назви, типи озброєння. Потрібна ще кількість достатня їх для того, щоб замінити повністю старий парк техніки і для того, щоб ефективно збивати всі сто відсотків ракет. Ми знаємо, що і САМП-Т, і Петріот, крім тих, які застосували сьогодні аеробалістичні цілі, це крилаті ракети, так, можуть збивати ще й балістичні цілі, мають такі, мають ракети у себе проти балістики. Тому це, безумовно, теж посилення і захист наших об'єктів, нашої критичної інфраструктури.